Вітаю! Послухайте віршик Надії Красоткіної про підсніжник. Визирнув підсніжник під вікном у мене. Голівонька біла, листячко зелене, холодно повсюди, ще сніги біліють. Квіточки тендітні, ніжно серце гріють. Визирнуло сонце, квіточки всміхнулись і до неба вгору зразу потягнулись. А сніги знітились, збігли ручаями. Це весна чарівна, вже зустрілась з нами. Підсніжник – весняна цибулинна рослина. Ця квітка надзвичайно ніжна, з невеликою білою голівкою дзвіночком, невисоким стеблом і довгими вузькими зеленими листками. Аромат підсніжника дуже тонкий і легкий. Чому ж підсніжники так назвали? Підсніжник отримав таку назву, тому що він росте з-під снігу, під сніжник. Це маленька рослинка, може витримати навіть 10-градусний мороз. А наукова назва квітки – галантус, що означає молочна крапля. Пелюстки схожі на краплі, а колір білий, як у молока. З настанням темряви квітка підсніжника закривається і стає дуже-дуже схожа на краплю молока. У підсніжника тільки два вузьких листа біля короткого стебла. Підсніжник – лісова квітка. Ця квітка і ніжна квітка виростає з маленької цибулинки. У цій цибулині зібрані накопичені за літо й осінь поживні речовини. Підсніжник, як і інші види дрібноцибулькових, невимогливий до ґрунту, але полюбляє пухку вологу поживну землю, добре дреновану. При застої води цибулина гине. Найкраще місце для посадки під деревами, під чагарниками, які ранньою весною не створюють густої тіні. Поливати потрібно тільки якщо зима була малосніжна, а весна дуже сухою. В природі налічується приблизно 20 видів та різновидів галантусів, три яких росте на території України. Сортові підсніжники можуть мати не тільки зелені риски на пелюсточках, а й жовті. Чому підсніжник занесений до Червоної книги? Підсніжники розквітають першими, ось і рвуть їх люди, не шкодуючи, хто для себе, а хто на продаж. Зривають оберемками, висмикуючи разом з цибулинами, затоптуючи квіти. Але коли вирубують ліси, також затоптують підсніжники, вони пропадають. І не тільки підсніжники, а всі рослини, які ростуть у лісі, поступово зникають. Щоб зберегти цей вид квітів, вчені занесли його до Червоної книги. У продажу заборонені зірвані в лісі підсніжники, порушникам загрожує штраф.
Підсніжник – символ краси і настання тепла, символ весни, і кожному хочеться потримати його в долонях, подарувати другу. Однак зірвані підсніжники швидко в'януть, оскільки холод їм більш звичний, ніж тепло кімнати. Легенди про підсніжник. Старовинна легенда розповідає, що одного разу стара зима зі своїми супутниками морозом і вітром вирішила не пускати на землю красуню весну. Але сміливий підсніжник виструнчився, розправив пелюстки і попросив захисту у сонця. Сонце помітило підсніжник, зігріло землю і відкрило дорогу весні. Підсніжник – символ надії. За однією старовинною легендою, коли перші люди були вигнані з раю, на землі йшов сніг і було холодно. Єва дуже змерзла. Щоб її утішити, надати надії на кращі часи, кілька сніжинок перетворились у ніжні квіти підсніжника, провісника весни. Тепер послухайте загадки уважно. З-під снігу з'явився, прокинувся від сну, усіх запросив зустрічати весну. І друга. Зацвітають навесні білі квіти лісові. Їх не варто, друже, рвати, слід ці квіти охороняти. Що ж це за квіти? Так, звичайно, підсніжники. А тепер, малятка, дайте відповіді на такі запитання. Чому підсніжник так назвали? Чому підсніжник занесений до Червоної книги? Чому підсніжники не можна зривати? Молодці, малята! Якщо сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Дякую усім, хто підписався. Дякую за увагу. До нових зустрічей!